Бруківку середмістя Києва, захисні шоломи, металеві їжаки. Речі учасників Євромайдану дві тисячі чотирнадцятого року зберігають у краєзнавчому музеї Знам'янки.
Ось такі їжаки – це виготовляв безпосередньо теж учасник Майдану. Саме таку захист від збройної влади використовували прості люди, щоб зупинити їх наступ. Ось цей звичайний велосипедний шолом, він використовувався нашим знам'янчанином Стас Корчинський, який був на Майдані від самого початку і до кінця. Це звичайний, він нічим, нічим він не міг захистити від кулі, від тої зброї.
шістдесятидворічний Юрій Майборода – учасник двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року і Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого.
Про те, що ми хотіли зробити українську Україну. Вільну від усіх, навіть не тільки ворогів, будемо говорити, зовнішніх, а й внутрішніх, проти цієї корупції. Коли береш або даєш хабаря, подивись, чи є на твоїх руках кров Небесної Сотні. Навіть і за це, щоб не було цього. На жаль, на жаль, воно залишило.
Учасником Помаранчевої революції був з перших днів.
Я поїхав в перші дні туди. Ну, і Знам'янських було дуже, не хочу нікого називати, бо когось забуду обратитися. Багатьох уже немає. Який там дух? Хто там був? От як мені кажуть, та що ти там виборов, Майдан, що ви там зробили? От я б, було б іще, якби машина часу повернула, я знов би там був. Тому що там дух нації, будемо так казати, дух українців. Там Україна зовсім друга на Майдані була.
Яка?
Ну, свобода. Знаєте, що коли люди виборюють свободу і гідність свою.
Каже, Євромайдан дві тисячі чотирнадцятого року був інакшим.
Тут уже зовсім по-другому йшло. Тут же, коли побили дітей, побив ОМОН, вийшов, от тоді вже, мабуть, хто і не думав туди їхати, поїхали. Хто зміг. Чмеленко, ось приклад. Якраз попало так, що його не стало. То ми ходили перед Майданом в Кропивни, ну, Кіровограді тодішньому, на площу виходили, коли його молотком, це я бачив оце все, як його молотком, резиновим молотком ударили.
Це фотографії тридцяти дев'яти знам'янчан, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року, виборюючи незалежність України.
Героїчно у нас молодь. Хоча вони там ходять десь там на, на цих, сварять на них, от вони на мотоциклах. Ось сюди, ось хлопці, оці ось, що ззаді, загинули молоді, практично всі молоді. Загинули за свободу України, за нашу незалежність.
Після вторгнення Росії в Україну чоловік хотів їхати на фронт. У військкоматі йому відмовили через вік.
Наші е, Небесна Сотня і небесні ці батальйони, які зараз на небесах, ну як ми можемо програти Будемо навіть цю, цю війну з Росією. Вони за нас моляться там, а ми не повинні тут програти.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.